Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні говоримо про те, що відбувається на Херсонському напрямку, чи збільшилася кількість штурмів українських позицій за останній місяць, чому, попри безрезультатні атаки, окупанти й надалі продовжують штурми, який моральний дух російських військових. До ефіру приєднається речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. Мене звати Анастасія Друсінова, це канал «Вгору», і ми працюємо наживо. Ну, нагадую, що наша редакція продовжує працювати для вас і завдяки вам, нашим читачам. На Ютубі «Вгору» ви можете підтримати медіа і стати нашим спонсором. Завдяки підпискам глядачів ми розвиватимемо канал та створимо унікальні відео про життя на Херсонщині. Зараз на екрані ви бачите, як стати нашим спонсором. Ну, а я повертаюся до теми нашої бесіди, і до нас приєднується наш гість. Пане Владиславе, доброго вечора.
Доброго вечора вам, доброго вечора всім глядачам.
Що наразі відбувається на Херсонському напрямку, зокрема у районі островів біля Херсона?
Ну, на Херсоні фактично ситуація вже декілька місяців вона не змінюється. Ворог намагається здійснити декілька, ну, буває на день два, три, а то один, декілька таких штурмових дій. Тобто, ну, це більше вони схожі на розвідувально-пошукові дії. Проте на Херсонському напрямку ворог досить активно здійснює обстріли е, і самого Херсону, і населених пунктів, які розташовані поблизу Дніпра, а також завдає ударів безпілотними літальними апаратами. І, крім того, доволі часто застосовує, завдає ударів, авіаційних ударів некерованими авіаційними ракетами, теж по населених пунктах, які розташовані поблизу Дніпра. Ну, активно проводить і контрбатарейну боротьбу, тобто здійснює артилерійські обстріли. Ну, також були зафіксовані за останній час декілька, скажімо, ударів з реактивних систем залпового вогню. Ну, щодо того, яка кількість цих штурмових дій, то вона приблизно, як я вже казав, вона доволі невисока, ця активність доволі невисока, якщо порівнювати з іншими напрямками, навіть на півдні у нас, на Запорізькому напрямку, наприклад, на Оріхівському, якщо візьмемо для прикладу Оріхівський напрямок. Проте ворог не зупиняється і не припиняє цих таких розвідувально-пошукових дій. Щодня він одну, дві, а то й три такі дії проводить.
А от якщо порівнювати з цей місяць і минулий місяць, саме на Херсонському напрямку, чи збільшилась кількість штурмів українських позицій?
Да, дещо збільшилося вже за цей місяць, за квітень зафіксовано чотирнадцять подібних спроб е, штурмувати українські позиції, там переправлятися на, в, по протоках на певну якби частину там і в, в острівній зоні, і через Дніпро. Е, за минулий місяць зафіксовано там трохи більше двадцяти п'яти, двадцять шість, по-моєму, чи двадцять вісім, зараз боюсь помилитись, таких спроб. А в лютому було дещо менше, було, ну, ледве двадцять, там, по-моєму, дев'ятнадцять.
Тобто вони зараз наростили кількість штурмів, і от хочеться запитати, якщо вони безрезультатні, ці атаки, окупанти надалі продовжують штурмувати, от яке завдання перед ними ставить російське військове командування на Херсонському напрямку?
Ми ж не знаємо, яке, е, який можна вважати для них результат. Можливо, вони проводять, я вже казав, розвідувально-пошукові дії, тобто вони збирають інформацію саме про, е, про те, яка стоїть там смуга захисту, які е, збудовані там інженерні і мінні загородження, де стоять наші точки вогневі, як, як за, за швидко, який час іде реагування, там, наприклад, які сили і засоби е, виділяються для того, щоб е, вражати ці групи. Тому говорити, що вони безрезультатні, ну, я б так не, не, не поспішав, тому що противник у нас досить підступний і хитрий. І все, що він робить, він все ж таки робить для того, щоб мати якусь певну перевагу. Чому він продовжує ці штурми, ці спроби форсувати, ці спроби переправитись? І, ну, тому що він для, для чогось він їх застосовує. Я вже розповів про те, що які можуть бути в нього цілі. І тому він їх постійно, ці штурми, продовжує.
Раніше ми з вами говорили про те, що, можливо, росіяни хочуть повторити ту операцію, яку Сили оборони виконували у Кринках. Чи актуальне це для них завдання наразі?
Звичайно, тому що е, вони намагаються переправитись і захопити певний плацдарм. Якщо маєш плацдарм, то на цей плацдарм можеш далі влаштовувати різну там переправи, поромні ті будуть переправи там чи інші методи, для того, щоб туди перевести, перекинути е, різні вогневі засоби і звідти тримати під вогневим контролем, закрити наші позиції, тримати під контролем там певні логістичні шляхи, певні напрямки, певні там протоки.
певні частини берегової зони, тому він ніколи не відмовлявся від цих спроб і від таких, скажімо, намагань своїх це здійснити. Зокрема, наприклад, біля Антонівських мостів, там біля автомобільного, залізничного, також намагається проводити.
Вони продовжують спроби там в цьому місці, правильно розумію? Тому що ви казали раніше, там найвужче місце у Дніпра, і їм там якось...
Там найвищ, найвужче, по-перше, місце, крім того, ну, біля, там десь трохи вище за течією, там де Садове, там і Придніпровське, ворог також активно проводить, ну, проводив декілька разів спроби такі перед, перед цей, переправитись на той бік. Крім того, наприклад, і нижче, де острови, Забич, де острови Великі. Тому противник весь час шукає, де, де наші слабинки в нашій обороні, тому він проводить ці дії, якщо повертаючись до того, що я сказав раніше.
Тобто вони так розраховують, що е, колись, ймовірно, вони десь знайдуть слабинку і зможуть захопити плацдарм на правому березі, або зі сторони островів, або біля Антонівських мостів, або біля Дніпровського, правильно розумію?
Ви, скажімо так, на правильному шляху до розуміння, чому ворог це проводить, він може там здійснити певний удар, маючи подібне місце. Який це буде удар, чи це буде напрямок основного удару, чи це буде якийсь відволікаючий удар, щоб проводити операції на інших напрямках. Але ворог має знати, він, він постійно тримає під, скажімо так, під напругою всю ну, якби нашу оборону, яка там роз, збудовані у нас і, і лінії оборони, там і смуги там з різних інженерних і мінних загороджень, вогневі засоби стоять, він весь час тримає все це під величезною напругою і не відмовляється від того, щоб захопити на островах, в острівній зоні певний плацдарм. Це в нього постійно.
Угу.
Скажімо, він зараз проводить, наприклад, та ж Дніпровська флотилія, яка він там створює, створив вже давно подібний підрозділ, от застосовує його під час подібних намагань форсувати Дніпро. Зараз Дніпровські флотилії активно, скажімо так, ем, вони поки опановують, але будуть застосовувати різні там безпілотні плавальні засоби. Вони для того, по-перше, для логістичних, скажімо так, логістичних цілей служитимуть, або ж, ну, і вони, дивлячись тому, і беручи за приклад досвід українців, як ми застосовуємо ці дрони, морські дрони для ударів, вони також, можливо, будуть відпрацьовувати подібні удари. Тому е, вони весь час розвивають, вони не хочуть іти звідси, і вони посилюють свою і присутність, і, скажімо, посилюють свої дії, активують свої дії в, якраз на цьому напрямку, на Придніпровському напрямку, там починаючи від Тендерівської, Кінбурнської коси, закінчуючи там до самого Запоріжжя фактично.
Тобто росіяни вже почали застосовувати водні дрони е, у річці Дніпро.
Росіяни почали опановувати водні дрони для того, щоб в подальшому їх застосовувати.
Угу. Тобто вони готуються з- е, тільки зараз.
Ну, не лише готуються, вони навчаються на них, вони їх якось застосовують для певних логістичних цілей.
Угу.
Наприклад,
Тобто логістичне це перекидання зброї, так?
ну, лише зброї, боєприпасів, евакуації тих груп, які там є.
Ага.
Досить багато різних цілей, які можна, ну, за якими можна застосувати ці дрони.
Угу. Зрозуміло. Е, є питання е, у чаті, а нам потрібно більше систем Петріот? І моє питання тоді, е, якби у нас вони були у Хер-, на Херсонському напрямку, як би ми їх застосовували? Якщо можна.
Ну, а для чого система Петріот застосовується? Для того, щоб боротися з повітряними цілями, боротися з ракетними ударами. Тобто, якби ці системи були, вони б працювали за своїм призначенням. І якщо вони там є, то вони там теж, повірте, працюють за своїм призначенням.
Ну, я думаю, що очевидно, що нам їх потрібно більше.
Звичайно, про це говорив не тільки президент України, про це говорять багато і військових, і ну, всі розуміють, коли розуміють, що приходить така інформація, де ворог застосовує ракетні удари, там, наприклад, по таких містах, як Запоріжжя, по таких містах, як Кривий Ріг, навіть по Києву прилітають, тому системи Патріот, вони не були зараз зайві, і їх, якби збільшити їх кількість, то, можливо, було б більше прикрите наше небо.
Так, і знаєте, от що стосовно Херсона, то Херсон і область просто потерпає від атак авіабомб. Якби так ви собі подумати, як би ми могли краще їм протидіяти, що нам для цього потрібно?
Для цього потрібні певні засоби, які мають боротися з бомбами.
Ну, раніше казали, що еф шістнадцять, от, при, от чекаємо на еф шістнадцять, прийдуть еф шістнадцять і буде легше з авіабомбами.
З бомбами краще боротись, коли вони ще на землі, але, а не вже на землі чи в повітрі. Тобто нам необхідні такі засоби, які можуть знищувати і ті е, засоби доставки, тобто літаки, і ті бомби, коли вони ще перебувають на землі. З цього висновок можна зробити, що нам потрібні такі засоби, які завдають ударів по тих аеродромах, звідки злітають ці літаки. Це буде ідеальний спосіб, спосіб і засіб для того, щоб їх знищувати. Тому що коли літаки вже в повітрі, коли вони вже здійснили удар цими авіабомбами, з ними боротись набагато складніше.
Тобто перехоплювати авіабомби – це непроста задача, для цього потрібні якісь...
Це, це, це доволі непроста задача, але про це вам потрібно запитати фахівців з повітряних сил, які вам більш детально можуть розказати, коли, як і що можна перехопити.
Також хотіла обговорити тему таку, як моральний дух. От який моральний дух панує у російських військових, зокрема тих, яких відправляють на острови?
Як вам сказати щодо морального духу? Е, взагалі, е, рівень морально-психологічний е, цих підрозділів, які беруть участь у штурмових діях, беруть участь у тому, що е, здійснюють такі е, ну, розвідувально-пошукові е, дії, такі рейди, він доволі невисокий, тому що е, вони усвідомлюють, що вони йдуть фактично на смерть. Дуже мало їх повертається після цих рейдів, після цих спроб форсування, після таких штурмів малими групами піхоти. Тому говорити, що вони якось е, налаштовані йти і е, захоплювати, ну так не можна. Е, я б скоріше сказав, що вони змушені виконувати ті накази, які їм віддає російське командування. Тому що, ну, тому що це, це, це військові воєнні накази. Якщо вони їх не виконають, їх відправлять на, ну, вже на реальну конкретну смерть. Тут ще є якісь певні шанси. А так,
А, тобто логіка їх така, що на островах ще є шанс вижити, а якщо ти не погоджуєшся туди йти, то у них якісь працюють, що смертна кара за це працює.
ну навіщо смертна кара? Вони їх відправляють в такі місця, де вони загинуть остаточно.
Ага. Ага, тобто вони розуміють, що відправлять ще у гірше місце.
Напевно, вони розуміють це. Ну, крім того, що в них є певні важелі впливу на родини, важелі впливу на, на, на цих людей. Я зараз не буду зупинятися, на, ну, тому що я, скажімо, не те, що не готувався е, Я фактично ну, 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 не знаю, що з тими, хто відмовляється, але е, за певною розвідувальною інформацією відмовників в них досить мало. Чому? Тому що, ну, якщо ти відмовляєшся, ти все одно йдеш на смерть.
Е, Чи спостерігається накопичення живої сили та техніки ворогом на лівому березі?
Ну, на лівому березі це дивлячись де. Е, ну, скажімо, на напрямку, який, ну, ті підрозділи, ті з'єднання, які ведуть е, наступальні дії і спроби е, штурмових дій на Запорізькому напрямку, там є певна кількість, накопичується сили і засоби для проведення саме штурмових дій малими групами піхоти. Є подібне накопичення, невелике, звичайно, ну, це не таке масоване, ну, не те, що навіть масоване, їх дещо менше є і на, серед тих частин підрозділів, які здійснюють вздовж лівого берега, вздовж Дніпра, на лівому березі, верніше, які діють проти тих підрозділів, які, наших підрозділів, які знаходяться на, в Херсоні і по правому берегу. Там теж є певна кількість сил, які будуть задіяні в цих, ну, як я вже казав, повторюсь, розвідувально-пошукових діях, які будуть здійснювати спроби для того, щоб захопити певні плацдарми. Їх теж є певна кількість, і вона знаходиться приблизно там, ну, скажімо, десь в Олешках, біля цього, біля мостів Антонівського залізничного і автомобільного, ну, рештків тих мостів. І вони активно застосовували, ну, перекидали через міст, який Сили оборони України знищили там декілька тижнів тому. Цим мостом користувались, накопичували через нього, перекидали певну кількість і сили засобів, і навіть бойову техніку перекидали туди для того, щоб підтримувала, щоб вона підтримувала їх. Тому є. Також це не невелика, ну, така, не те, що не критично, там, чи як це, це ну, невелика кількість сил і засобів, але вони є і вони постійно, скажімо так, будуть задіяні в цих діях. Але найстрашніше тут не те. Найстрашніше те, що росіяни тримають значну кількість тут і артилерії, і дронів. Саме дронів камікадзе, якими завдають удари по е, правому берегу. І вони взагалі в них, скажімо, є за така мета, щоб завдати туди якнайбільше ударів, е, причинити якнайбільше руйнувань саме по смузі на правому березі. Тому вони і цинічно б'ють по населених пунктах, по цивільних будівлях, І якщо вони бачать там, спостерігають, що там є пересування якоїсь техніки, а це, звичайно ж, цивільна техніка, це громадський транспорт, наприклад, вони завдають ударів по цьому транспорту, вони полюють навіть на, ну, на цивільних людей, які там переміщаються. Тому це якби це держава-терорист, і вони намагаються зробити це, вони ді-, здійснювати терористичні акти проти нашого населення. Наприклад, на інших напрямках е, всі населені пункти, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення, це вже не населені пункти. Там немає навіть вцілілої стіни, не те що будівлі. І вони так само намагаються діяти і зробити таку смугу, мертву смугу на правому березі. Вони намагаються це зробити, не завжди їм все це виходить, тому що Сили оборони України не, не дають їм таке зробити, але вони на цьому шляху. Тобто вони будуть бити і далі по правому березі, там, де Херсон, де населені пункти, які вздовж Дніпра розташовані, для того, щоб завдати там якнайбільше руйнувань і вбити там якнайбільше українських мирних громадян.
Е, ця, як ви сказали, мертва смуга, вона їм для чого потрібна?
А запитайте в них для чого?
Якось вони...
Ну, для того, що там мертва смуга, там легше проводити бойові дії.
Угу, угу. Тобто вони, я не знаю, розчищають територію для...
Ну, це, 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 я кажу, що в мене, в мене складається таке враження, якщо аналізувати те, що вони діють, як вони діють і те, що вони роблять, верніше.
Так.
Вони хочуть повторити те, що от є, наприклад, от де лінія бойового зіткнення проходить там по степу там, чи по суходолу, вони намагаються створити таку сіру зону і просувати цю сіру зону в напрямку наших позицій.
Отже,
Розумієте, як вони діють? Вони, наприклад, от, е, є українська позиція, вона, ну, складає там декілька укріплень, декілька укриттів там, і все решта. Вони просто знищують ударами артилерії, авіації, керованими авіаційними бомбами, там, кабами, дронами. Вони знищують цю позицію. Там немає жодного, скажімо, не лишається жодного укриття, жодного, ну, нема де сховатися там вже просто.
І так само з населеним пунктом. Його знищують, перетворюють на руїни, що там нема жодного підвала. Там нема де сховатися, там немає як тримати цей населений пункт. Тоді Сили оборони України намагаються, от підрозділ той, який тримає там оборону, він відходить там на метрів п'ятдесят, на сто метрів. Він тримає під контролем, він не залишає цю позицію. Він тримає під контролем, вогневим контролем цю позицію, і тоді росіяни намагаються, противник заходить, хоче зайти на цю позицію, він заходить, ми його відсікаємо і знищуємо. Але він намагається одну за другою п'ятдесят-сто метрів глибин нашої оборони знищувати ці позиції. Приблизно то ж саме у мене складається враження, що, ну, складається враження, що він хоче зробити це і на правому березі, тому що він не перестає бити по, саме про, по прибережній зоні. Він хоче зробити там теж мертву зону, щоб там не було де нашим сховатися, щоб не було як обороняти. Вже після того йому буде простіше набагато здійснити ці форсувальні дії, захопити певний плацдарм. Такий йде принцип в нього сьогодні.
Мгм, зрозуміло. Тобто вони поки не, ну, не зітруть у пил фактично населені пункти, да, вздовж лінії Дніпра, вони будуть продовжувати бити і бити.
Ну, не те, що поки не зітруть, вони намагаються це робити, а не знаю, до якого часу вони будуть завдавати удари. Ми намагаємося проводити контрбатарейну боротьбу, ми весь час там знищуємо їхні засоби і вогневі засоби, операторів дронів. Ми знищуємо, не даємо це робити. Проте противник це робить. Намагається, верніше, робити. Тому у нас є щодня повідомлення про те, що, наприклад, в Херсонській області там за добу ударів і обстрілів зазнали там два десятки населених пунктів.
Мгм.
Приблизно там два десятки, більше двох десятків. Ну, як мінімум, щодня там два десятки населених пунктів потерпають від ворожих обстрілів і ударів. Це ж не по позиціях сил оборони в більшості. Це по мирному населеному пункту, по мирних мешканцях, по цивільних будівлях, по громадському транспорту, по людях, які там залишаються, які там намагаються якось захиститися, сховатися.
Е, що б ви порадили цивільним, е, людям, які намагаються сховатись у таких населених пунктах? Що робити?
Ховатися.
Так.
Ну, ховатись, бути обережними і розуміти, що ворог це, ну, це підступний терорист.
який прагне вас знищити, який прагне знищити не лише, скажімо, людей, там, чи будівлі, чи якесь місто, чи село. Він прагне знищити Україну. І він до цього докладатиме всіх зусиль.
Отже, пане Владиславе, дякую, що приєдналися до ефіру та відповідали на питання. Бережіть себе і до нових зустрічей.
І вам всього найкращого, і шануйтесь. Коли йдуть команди на те, що повітряна тривога, там, загроза ударів, шануйтесь, будь ласка, тому що ворог не зупиняється. Він не дивиться, хто перед ним. Він знищує нас.
Дякую за попередження. На все добре.
До побачення.
Нам також пишуть у коментарі: мій батько живе на острові, дуже страшно. Ну, враховуючи те, що острів, так, це кожного дня, це такі обстріли е, сильні. Е, друзі, хочу вам нагадати, що ви можете дізнаватися більше про Херсонщину та місто Херсон на е, майданчиках наших соціальних мереж. Ми є у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі, у Тіктоці. Ну, також підпишіться на наш Ютуб, якщо ви ще цього не зробили, і можете підтримати роботу команди «Вгору» і стати спонсором. Зараз ви на екрані бачите, як підтримати нашу команду. Ми вже відкрили спонсор, спонсорство на Ютубі, також є посилання, щоб стати нашим спонсором. Можна також це зробити через, через наш сайт. Я додам посилання потім ще у коментарях. Обирайте будь-який для вас найбільш зручний спосіб. Е, також за потреби звертайтеся до е, фахівців Фонду милосердя та здоров'я, якщо вам необхідно, е, наприклад, переоформити спадщину або е, пенсію офлайн, онлайн. Е, з будь-яких інших юридичних консультацій звертайтеся до правовиків. Вони працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Ну, а на сьогодні все. Дякую також за ваші коментарі. От повідомляють, я зі Східного, дуже жесть. Дякую, що на зв'язку. Залишайтеся з нами і на все добре.